Аби подолати вето міського голови Львова на запровадження у Львові нульового тарифу на комунальні послуги, голосів самої лише партії «Свобода» було замало. Відтак довелось заручитись підтримкою ще кількох партій, зокрема і депутатів від партії регіонів. На запитання журналістів, як «Свободі» вдалося подружитись з регіонами, керівник львівських націоналістів розповів про свої вміння переконувати людей.
Я думаю, що тут спрацював все-таки ефект мешканця Львова. Ми запропонували, якщо нам не вдасться подолати вето, доповісти громаді, хто з депутатів міської ради не підтримав долання вето Садового. Ми чітко сказали, що на кожному будинку, де мешкає депутат, щоб всі сусіди знали, що цей депутат відмовився скасовувати підняття, ну, вірніше, скасовувати зниження тарифів на комунальні платежі.
Однак, як з'ясувалось, не лише переконання дали потрібній «Свободі» результат. Ще під час голосування журналісти помітили, що депутат міської ради Роман Грицевич голосує одразу кількома картками. Як з'ясувалось, використав він саме картки регіоналів – генерала Ткачука та директора Львівської опери Тадея Едера. Попри те, що дії такі є незаконними, депутат так і зізнався нашому репортеру у своїй участі у фальсифікації голосування.
Можливо, це пов'язано з тим, що е, зі всі питання були до того обговорені, і тому так склалося. Просто було на сесії якраз під час засідання і так склалося. Так.
Вони передали вам?
Прошу? Так, вони залишили. Так.
Начальник Академії сухопутних військ генерал Ткачук каже, що дійсно залишав свою картку керівнику фракції, але участь в голосуванні ні з ким не погоджував.
Я був в Києві в цей час і, і не зміг, не, не зміг був присутній на сесії. Але я свою картку залишав Едеру, голові фракції. Як вона вийшла там, я не в курсі справи, але я, я, би, я би за це не проголосував.
Директор Львівської опери Тадей Едер не лише не зміг пояснити, чому картками його фракції голосували сторонні люди. Заплутався депутат і в тому, чи він взагалі підтримує скасування тарифів.
Хоча я вам скажу, що я однозначно зараз такого відповіді сказати, що я є тільки проти, чи я тільки за, я не міг. Я мушу ще розібратися з цим питанням. Так, я проголосував, але це не значить, що я його сто процентів підтримую. Якби я був, я би вимагав пояснення. Я вам скажу так, значить, головами комісій, найголовніших, економічна, ті всіх, це є «Свобода». Вони виносять на сесію, вони між собою зробили ці питання, бо ми в цій комісіях участі не приймаємо. Розумієте, вони, може, знають, чому це виноситься, а нам не доповідають. А таки виноситься, будемо ми голосувати чи не будемо голосувати. У нас всього п'ять чоловік, розумієте. Ми не можемо впливати більш суттєво на ті чи інші питання.
Цього четверга чергове засідання міської ради. Керівники партії «Свобода», які мають абсолютну більшість в раді, кажуть, що знову виноситимуть на засідання важливі для міста питання. Якими методами здобуватимуть голоси, про це у наших наступних випусках. Любомир Ференц, Богдан Іванський. Головні новини Львова.